Вітаю вас, дорогі мої підписники! Сьогодні, неочікувано навіть для самого себе, я хочу спробувати новий формат відео на своєму каналі. Спочатку вранці думав їхати на кладовище, але потім виглянув у вікно, згадав прогноз погоди, де обіцяють потепління. Тому вирішив зафіксувати для вас цю зимову сніжну погоду київську. Все-таки не кожної зими буває в нас цей сніг, тим паче в таких об'ємах. Пройдусь вуличками, покажу вам досить атмосферні кадри, сподіваюсь, але буде одна особливість. Справа в тому, що вчора переглядав дуже старі фільми двадцятих, тридцятих років минулого століття, і ви знаєте, от в цих чорно-білих кадрах відчувається така естетика, така глибина кадру. Тому я сьогодні також хочу відзняти для вас чорно-білу прогулянку. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись на Київ із такого, ну не те що ракурсу, а з такого формату. Тому приємного вам перегляду. А, зачекайте, ледве не забув. Напишіть, будь ласка, яка зараз у вас ситуація зі світлом, вкажіть обов'язково, звідки ви мене дивитесь. Тому що ось сьогодні, наприклад, по графіку у мене світла не має бути, але конкретно в моєму районі світло чомусь із самого ранку не вмикають. І ви знаєте, таке якесь дивне відчуття, ніби і дивно, і водночас радісно, і емоції змішались, тому що вже звикли до цієї темряви. Тому, будь ласка, пишіть, яка ситуація у вас зі світлом. Давайте спілкуватися у коментарях, це сприяє і розвитку каналу, і мотивує мене на створення нових цікавих відео для вас. Ну все, поїхали. Ну що, друзі, починаю свою прогулянку. Зараз відразу зайду у більш тихеньке місце, щоб мене добре було чути. Пройдемось пейзажною алеєю. Зайдемо на мій улюблений Андріївський узвіз. Ось давайте відразу ось сюди станемо. Покажу вам цю неймовірну панораму. Відкривається чудовий вид на Воздвиженку, на Замкову гору.
Ось уже буквально три-чотири дні, і оцей весь сніг перетвориться на ріки під ногами, калюжі. Але ви знаєте, не дивлячись на холод у квартирах та й повсюди, дуже добре, що ця зима дійсно була схожа на зиму. Я маю на увазі погоду. Давненько в Києві вже не було таких снігопадів. Оце, звісно, трішки воно не вписується. Оцей модернізований туалет. Та ось ці хлопчики. Подивіться, ідея яка. Але в мене запитання, де ділась труба від цього крайнього хлопчика. Напишіть у коментарях, ви цією зимою годуєте пташок? Наприклад, у Києві повсюди висять годівнички, і це чудово. Та й просто так десь насипати обабіч доріжки зерна. Це також рятує їх життя. Сподіваюсь, вам видно ось початок гірки. Оце дійсно класна гірка, але саме цікаве, що вона там в кінці з трампліном. Головне, щоб по тому трампліну, бо там доріжка, щоб там ніхто з прохожих не йшов, тому що гірка неймовірно крута. Я б, напевно, не ризикнув з неї скотитися. Ось про що я вам кажу. Погода у різну пору року, з різними, так скажімо, умовами, вона завжди прекрасна. От е, багато хто з нас, з вас, жаліється на те, що холодно було, сніг під ногами, квашня. Але згадайте радість тих дітей, які повсюди катались на цих гірках. Адже я чудово розумію, що ось, наприклад, останніх там років, ну, п'ять, ну, плюс-мінус. В Києві, наприклад, не було таких снігопадів, не було можливості влаштовувати ось такі гірки, ковзанки. І ті, дитинство яких от таке, знаєте, активне, ігрове пропало на ось ці ось зими, вони не мали змоги кататись на цих гірках, ліпити так сніговиків, гратися з цим снігом, санки, там, будь-які інші ігри. Ну і це сумно, тому що я коли згадую своє дитинство, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, у мене цього всього було вдосхочу. Тим паче я все ж таки із півночі України.
У нас набагато суворіші зими, набагато більш снігові, морозні. У нас ці двадцять шість двадцять п'ять це було ну, щось таке стабільне абсолютно. Так, там, наприклад, більше двадцяти п'яти градусів, щось таке, здається, чи двадцяти. В школу не ходили, але коли не ходили в школу, то вгадайте, де всі діти були. Ну, на таких ковзанках. І ні для кого це проблемою не було в цьому плані. Які красиві ці скульптури. Ось у цьому будинку колись жив письменник Григір Тютюнник. Ще в довоєнні роки на цьому будинку були дві такі башти. Ну ось, наприклад, як на церкві такі округлі. Подібні були на цьому будинку. Але потім, я не знаю чому, їх прибрали. Певно, тому що покриття залізне, воно у бурхливе двадцяте століття не реконструювалось, навіть елементарно не фарбувалось, тому воно могло прогнити, розтрухнутись. Ну і, власне, при якомусь капітальному ремонті їх просто-напросто зняли, кудись викинули, а зробили звичайний такий відносно рівний дах. Ось ми вже з вами виходимо до Андріївського узвозу. Тут потрібно йти максимально обережно, тому що під ногами дуже багато льоду. Путті. Хтось вдягнув йому рукавичку. Це так мило.
Ресторан за двома зайцями. Ще поки присутній новорічний декор. Ой, а як тут слизько. Небезпечно так спиною стояти, я вам скажу. Тому що можна поїхати вниз. Так, це у нас музей майстерня Івана Петровича Кавалерідзе. Ось там виставлені деякі його роботи. Легендарний для Києва замок Річарда. Хоча він із Річардом не має ніякого зв'язку. Ось мені подобається. Напевно, я ще не фіксував це на своєму відео. Ось ці сови на парканах. Подивіться, яка краса. А тепер хочу показати вам ось це приміщення. Зразок дерев'яної архітектури дев'ятнадцятого століття. Вже традиційно хочу попросити вас підтримувати мій канал, ставити лайки, писати свої коментарі, підписуватись, хто не підписаний. Це дуже важливо, адже YouTube бачить, що є зацікавленість аудиторії. Отже, він просуває мої відео в рекомендації і дає мені мотивацію знімати для вас більше, цікавіше, частіше. Якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Відправляючи донат, у вас є там можливість прикріпити коментар, де ви можете вказати, або ж це на розвиток каналу, або це донат на прибирання занедбаних поховань на старих кладовищах, які я здійснюю у теплу пору року. На моєму каналі є чимало відео на цю тему. Разом з вами ми здійснили вже багато добрих справ. Вже руки мої замерзли. Тому я дякую вам за увагу. Потрібно зараз зайти в кав'ярню, випити чашечку чаю. Ну і потім направлятись додому. Скоріше за все, сьогодні і змонтую для вас відео. Можливо, навіть встигну опублікувати. Тому дякую за увагу. До нових зустрічей.